Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит та кольорові олівці. Дайте мені п'ять. один. Руки-ноги не рухаються. два. Очі дивляться. три. Ротик мовчить. чотири. Вуха слухають. п'ять. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Сьогодні ми продовжуємо вивчати число сім. Пригадайте, з числом сім людина зустрічається часто у своєму житті. Слово «сім'я» походить від слова «сім», сім кольорів райдуги, сім днів тижня, сім нот, сім чудес світу, а також у назвах казок є число сім. Згадайте, у назвах яких казок є число сім? Сьогодні ми пригадаємо казочку «Білосніжка та сім гномів». Погляньте на малюнок. Які числа розташовані не на своїх місцях? Це число п'ять та число сім. Це число два та число три. Підніміться зі своїх місць, відійдіть від екранів, потріть долоньки одна об одну, так, щоб вони стали гарячими. Покладіть долоньки на оченята та порахуйте до десяти. Приберіть долоньки, подивіться вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вліво, вправо. Покліпайте оченятками. Займайте свої місця. Пригадайте, як знайти на промені менше число від даного або більше від даного. Згадали? Числа, які на числовому промені розташовані ліворуч від даного, менші за дане число, праворуч від даного більші за дане.
Розгорніть зошити на сторіночці п'ятдесят чотири. Завдання два. Порівняйте нерівності. На числовому промені число сім стоїть правіше від числа один. Тому сім більше за один. Ставимо знак більше. Отже, отримали нерівність сім більше за один. На числовому промені п'ять стоїть правіше від трьох. Тому п'ять більше за три. Ставимо знак більше. Отримали нерівність п'ять більше за три. На числовому промені число два стоїть лівіше від числа три. Отже, два менше, ніж три. Ставимо знак менше. Отримали нерівність два менше, ніж три. Числа сім та десять. На числовому промені сім стоїть лівіше від десяти, тому сім менше, ніж десять. Ставимо знак менше. Отже, отримали нерівність сім менше, ніж десять. На числовому промені шість стоїть лівіше від семи, тому шість менше, ніж сім. Ставимо знак менше. Отримали нерівність шість менше, ніж сім. Числа п'ять та два. На числовому промені п'ять стоїть правіше від двох, тому п'ять більше за два. Ставимо знак більше. Отримали нерівність п'ять більше за два. На числовому промені один стоїть лівіше від чотирьох, тому один менше, ніж чотири. Ставимо між числами знак менше. Отримали нерівність один менше, ніж чотири. На числовому промені шість стоїть правіше від п'яти, тому шість більше за п'ять. Ставимо знак більше, отримали числову нерівність. шість більше за п'ять.
На числовому промені п'ять стоїть лівіше від восьми. Тому п'ять менше, ніж вісім. Ставимо знак менше, отримали нерівність п'ять менше, ніж вісім. Ваші ідеї такі креативні. Знайдіть неправильні, хибні нерівності. Виправте помилки. п'ять менше, ніж шість. Ви були уважними. сім більше за три. Візьміться правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Плесніть в долоні і одночасно поміняйте руки. Тепер лівою рукою за кінчик носа, а правою за ліве вушко. Знову плесніть в долоні, правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Лівою рукою за кінчик носа, а правою за ліве вушко. Плесніть в долоньки, правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Перепочили? Погляньте на завдання номер три. За якими ознаками множину фігур розподілено на підмножини? Це ознака розмір. Скільки елементів у першій підмножині? Покажіть долонькою. А у другій? Зверніть увагу, якщо перше число більше за друге, то друге менше, ніж перше. Чотири більше за три, а три менше, ніж чотири. Спробуємо скласти вирази. До чотирьох додати три буде сім. До трьох додати чотири буде сім.
Від семи відняти чотири буде три. Від семи відняти три буде чотири. Наступний малюночок. За якою ознакою розподілено елементи на підмножини? Так, це ознака колір. Скільки елементів у першій підмножині? Покажіть долонькою. Так, один елемент. А в другій підмножині? Показуйте долонькою. Шість елементів. Один менше, ніж шість. Шість більше за один. Пригадайте, якщо перше число менше, ніж друге, тоді друге більше за перше. Спробуйте скласти математичні вирази. Спочатку на додавання, а потім на віднімання. Кому важко це зробити, можна працювати зі мною. До одного додати шість. Скільки елементів всього? Вірно, сім. До шести додати один. Буде? Показуйте долонькою. Сім. Від семи відняти один буде шість. Від семи відняти шість. Скільки елементів у першій підмножині? Так, буде один. За якою ознакою розподілено елементи на підмножини?
Так, це форма. Скільки елементів налічує перша підмножина? Покажіть пальчиками. Чотири. А друга підмножина? Три. Складіть самостійно вирази на додавання та віднімання. Відео можна натиснути на паузу та працювати самостійно. Вирази запишіть у зошити. Перевірте себе. Пам'ятаєте, якщо перше число більше за друге, то друге менше, ніж перше. Чотири більше за три, три менше, ніж чотири. Перевірте, чи вірно записали ви вирази. Якщо так, поплескайте в долоні. Зараз настав час перепочинку. Ми починаємо фізкультхвилинку. Встаньте, відійдіть від екранів. Я називатиму слова, а ви, якщо чуєте слово бджілка, махайте руками, наче крильцями. Стрибунець підстрибуйте, а равлик присядьте. Стрибунець, бджілка, равлик, стрибунець, бджілка, равлик, стрибунець, равлик, стрибунець, стрибунець, бджілка, бджілка, равлик. Чудово! Займайте свої місця. Сідайте рівнесенько. Пам'ятайте про правильну поставу. Тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуйте зошит. Пропоную виконати завдання червоного олівця. Наведіть та пропишіть цифри. Пригадайте, правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Погляньте на малюночок на екрані. Які веселі курчатка! Давайте розглянемо перший малюночок. Спочатку було три курчатки. До них прибігло ще два. Доберіть схему до цього малюночка та вираз. Три курчатка і ще два. Візьміть у ручки олівець улюбленого вами кольору та з'єднайте малюночок, схему та вираз. Ось схема з відрізками, а ось вираз. До трьох додати два буде п'ять. Наступний малюночок. Спочатку було п'ять курчат. Два з них побігли. Яка схема з відрізками підходить до цього малюночка?
Так, ось ця. А математичний вираз від п'яти відняти два буде. Покажіть пальчиками, скільки курчаток залишилось? Буде три, розумнички. Завдання чотири на сторіночці п'ятдесят п'ять. Попрацюйте самостійно. Запишіть склад чисел чотири, п'ять та шість. Відео натисніть на паузу, щоб працювати у зручному для себе темпі. Перевірте. Чудово виконана робота. Погладьте себе по голові. Подивіться навколо та знайдіть щось червоне, щось кругле та щось скляне. Допоможіть білосніжці дібрати до кожного виразу його значення. З'єднайте в своєму зошиті вираз та його значення. Відео натисніть на паузу. Працюйте у зручному для вас темпі. Я впевнена, ви зможете виконати це завдання. Можна працювати разом зі мною. Перший вираз. До чотирьох додати один. Буде п'ять. Перший вираз. До чотирьох додати один. Покажіть пальчиками, скільки буде? До чотирьох додати один буде п'ять. Від чотирьох відняти один. Скільки буде?
Буде три. Від семи відняти один. Скільки залишилось? Показуйте долонькою. Так, залишилось шість. Від двох відняти один. Порахували дуже швидко. Так, буде один. До шести додати один. Буде сім. До одного додати один. Буде два. Від п'яти відняти один. Буде чотири. Згадали, щоб додати одиничку, треба назвати наступне число. Щоб відняти один, називаємо попереднє число. Як же гарно ви впорались! Оцініть свою роботу на уроці. Вподобайка, вам все вдалося. Відкрита долонька, якщо ви можете працювати краще. Кулачок, вам потрібна допомога. Не засмучуйтеся, на наступному уроці ми ще попрацюємо. І тоді вам точно все вдасться. Дякую за урок. До зустрічі!